Друзі, всім привіт! Ми зараз з вами поїдемо в містечко Guardamar, де хочемо зняти для вас будинок. Він досить великий, там 190 квадратів, але він потребує ремонту. Поїхали дивитися.
Ось так виглядає наш будинок. Так, це було взагалі два будинки, які з'єднали в один, але потрібно розуміти, що тут необхідний ремонт. Отож, будинок 95 тисяч євро за 190 квадратів. Подивіться, ми маємо тут ось таку вхідну зону. Так, перевагою одразу скажу, що тут дуже високі стелі. В цілому ми маємо дуже багато місця в цьому будинку. Ми маємо тут 4 спальні та 2 санвузли, хоча можна зробити всі 6. У нас є вітальна зона, яка переходить в камінну зону. Тут ми маємо сходи також на другий поверх. Звичайно, тут потрібно все відремонтувати, і ми будемо мати досить великий будинок, в якому ми можемо втілити всі свої мрії, поставити все, що завгодно. Місця хватить просто для кожного, для не те що однієї сім'ї, а для двох на 100%. Отож, рухаємося далі. Тут ми маємо кладову, таку відокремлену, і одразу біля нього є санвузол. Ми можемо перегородку тут розбити і зробити один великий санвузол. Так, тут ми маємо теж кухню, ми маємо тут двері. Ось, тобто дуже багато місця, кухня буде дуже простора, ми можемо помістити там все, що завгодно. Тобто досить таки непогано. Ми піднялись з вами на другий поверх і йдемо теж в такий коридор. Так, ми маємо тут невеличкий балкон, ось такий маємо коридор, сходи теж ведуть на нашу терасу. Так, потім покажемо. Ось такі тут стіни. Тут в нас може бути санвузол, так, але тут може бути ще і спальня. На жаль, в цій спальні немає світла, але місця, ви бачите, дуже і дуже багато. Це також спальня, ми також тут маємо балкон. Тобто ви розумієте, місця хватить для всіх дуже багато, 190 квадратів, це досить таки багато. Навпроти ми маємо ось такий коридор, так, тобто це може бути одразу спальня, і тут є ще одна спальня. І хочу повторитись, звичайно, стелі тут дуже великі, і ми можемо розмістити тут все, що завгодно. Місця достатньо. Отож, ми піднялись по сходам вище. Ми маємо тут ось такий коридор, скажімо, до тераси, і тут є сама тераса. Вона досить таки велика. Можемо з нею зробити все, що завгодно. Потрібно її трішки відремонтувати. І ми можемо тут приймати сонячні ванни всією сім'єю.